Сьогодні ми дізнаємося, як сказати це, ця, ці, той, та французькою мовою. Це дуже корисно, бо ми постійно щось показуємо або на щось вказуємо. У французькій мові є чотири головні форми: ce, cet, cette і ces. Для чоловічого роду ми використовуємо форму ce. Un garçon, ce garçon. Цей хлопець. Якщо у нас починається іменник чоловічого роду на літеру Х або на літеру голосну, у нас додається автоматично невеличка, маленька одна літерка Т. Для чого? Щоб поєднати обидві голосні між собою. Ви знаєте, що Х вона німа в французькій мові, ми її не бачимо, так, не беремо до уваги. Це означає, в homme у нас перша літера О. І якби ми написали тут С без Т, у нас би було дві голосні, які би йшли поруч одна з одною. Через це нам автоматично треба доставити Т. Добре? Cet homme – цей чоловік. Cet appareil так само. Ви бачите, у нас йдуть тут дві голосні, Е і А. Вони так не можуть йти одна біля одної. Інакше нам треба одну убрати, поставити апостроф. Через це сюди автоматично ми поставили літерку Т. Cet appareil, cet homme, ce garçon. Наступна форма для жіночого роду. Cette. Подвоюється Т і доставляється Е. Cette femme. Une femme, жінка, une femme, слово жіночого роду. Une. Артикль une, жіночий рід. Значить, ставимо cette femme. Cette, яке прописується з двома Т і Е на кінці. Ця жінка. Cette école. Ця школа. Тут нічого не доставляється, бо тут і нічого не міняється. Ми залишаємо cette, яким воно є. Добре? Навіть якщо у нас йдуть дві голосні поруч. Так, дякую. А тепер ми перейдемо до множини. Множина дуже все просто виходить у множині. В множині є лише одна форма для чоловічого і для жіночого роду. C, S, C, U, S. Так само, як ви пишете les. В множині артикль les закінчується на US, так само ces закінчується на US. Ces enfants – ці діти. Ces étudiants – ці студенти. З голосної першої, без голосної першої завжди ces. Добре? Більше нічого немає.
Перейдемо тепер на просто запам'ятати. Ще раз повторити. Якщо у нас іде приголосна літера, ми ставимо «с». І якщо це у чоловічому роді. У чоловічому роді перед голосною додаємо «т», у жіночому роді лише одне написання, і у множині так само. І ще цікаво дуже, як сказати ось це он те, ось тут, ось там. Це додаючи до слова просто через дефіс ci, це буде тут, через дефіс là, це буде там. Давайте прослідкуємо. Книжка. Книжка – це un livre. Якщо це un, у нас іде чоловічий рід, un, це у нас іде ce. Ви погоджуєтеся. І livre починається з приголосної. Значить, у нас ce. І у нас виходить ce livre, це буде ця книга, але ось ця книга, ось ця книга, ce livre-ci. А щоб сказати ось та книга, ce livre-là, là, там. І давайте прослідкуємо це на деяких прикладах. Наприклад, візьмемо цей фільм класний, чудовий. Як перекласти фільм? Ми знаємо, що французькою буде un film. Un film у нас іде артикль un чоловічого роду. Чоловічий рід, і у нас слово починається з приголосної, буде ce film. Ви погоджуєтесь. Цей фільм класний, ce film est super. Якщо у нас йде чоловічий рід, так, але починається з голосної, тоді нам треба доставити Т, щоб разом їх поєднати за допомогою як літерки Т. Cet étudiant est nouveau. Цей студент новий. Так? А щоб сказати ця студентка нова, давайте ми прослідкуємо, як буде. Ця студентка, ми просто повинні ця поставити у жіночій формі. І так як я вам казала, уже ні, і нічого більше не міняє. Нам треба cette перевести в жіночу форму, так? Cette з двома Т. І étudiant – це студент, а щоб сказати студентка, нам треба доставити «е». Як правило, це закінчення «е» і наприкінці слова. Est nouveau ми не скажемо, бо новий – це новий, а нова – це буде nouvelle. І cette robe est belle. Ця сукня гарна. Ця сукня, сукня в французькій мові жіночого роду. Якщо жіночі, тоді використовуємо повну форму C, E, D, T, E. C, E з двома Т і E. Cette robe est belle. І останнє, у нас множина, єдина форма ces. Ces idées sont intéressantes.